Привіт, друзі! Забезпечення безпеки користувачів є найважливішим. Ось чому з липня Primex співпрацює з трьома аудиторськими фірмами для перевірки своїх смарт-контрактів. Нещодавно Quantstamp завершив свій аудит, отримавши цінну інформацію. Quantstamp – це провідний постачальник безпеки блокчейнів, створений у липні дві тисячі сімнадцятого року, може похвалитися міжнародною командою професіоналів із великим досвідом. Провівши понад сімсот аудитів і забезпечивши ризики цифрових активів на двісті мільярдів доларів, Quantstamp користується високою оцінкою в сфері кібербезпеки. Спеціалізуючись на аудиті безпеки веб три, Quantstamp пропонує низку рішень для аудиту, що охоплюють смарт-контракти, компоненти поза ланцюгом, мережі та зовнішні елементи. Їхній блокчейн-агностичний підхід гарантує, що вони можуть захистити будь-яке клієнтське програмне забезпечення або програму блокчейну, незалежно від мови програмування. На додаток до аудиту безпеки Quantstamp забезпечує економічний аналіз використання, співпрацюючи з дослідниками для розробки автоматизованих інструментів, які виявляють атаки на флеш-кредити. Цей проактивний підхід домагає, допомагає виявити вразливі місця, перш ніж ними можна буде скористатися. Зобов'язання Quantstamp щодо забезпечення майбутнього веб три входять за рамки перевірок. Вони роблять стратегічні інвестиції в галузеві стартапи та пропонують керівництво для проєктів, щоб полегшити впровадження технології блокчейн. Для Primex отримання сертифіката Quantstamp є важливим, оскільки е, забезпечення безпеки її основного брокерського протоколу є одним з найважливіших. Виявляючи та вирішуючи потенційні проблеми безпеки, Primex мінімізує ризики, пов'язані з вразливістю смарт-контрактів, надаючи користувачам безпечну та надійну платформу для спотової маржинальної торгівлі з децентралізованим виконанням торгів. Завдяки знаку схвалення Quantstamp, Primex добре підготовлений до успішного запуску бета-версії основної мережі Mainnet.